На увазі.
Е, Вас персонально я не знімаю, воно мені без потреби. Я просто проводжу відеозйомку для того, щоб в разі потреби, якщо е, це дійде до суду, послужило воно е, доказом на мою користь. Е, е, Скажіть, будь ласка, е, ваше е, посвідчення, е, служб, е, службовий жетон, чи як він у вас там називається, і номер
То нагрудний.
Жетон, нагрудний жетон.
е, жетон.
А от він є.
Ні, це не жетон. Оце що о- це не це не жетон, це нагрудний знак. Е, Потім та- там, де написано поліція, це е, ото чорне, що ви будете е, показувати, е, що чорне з другого боку, це не посвідчення, це, е, це якраз і є жетон.
Правильно.
Е, дивіться, прошу пана, те, що мені видали, я за це розписувався, що це моє службове посвідчення, це є раз.
Е,
І те, яке воно є затверджене міністром внутрішніх справ, це є два, я його змінити ніяк не можу. Це є нагрудний жетон, так як в мене прописано. Це є спеціаль... в мене є спеціальне на жилеті кріплення, на якому було написано кріплення для нагрудного жетону.
Е, Розумієте, у законі е, України про національну поліцію чітко вказано, що має бути пред'явлено три елементи, тобто нагрудний знак, службовий жетон і службове посвідчення. Службове посвідчення – це документ, який називається службове посвідчення. Це ж якщо е, ви, е, наприклад, хочете побачити моє посвідчення во- водія, то я даю вам документ, на якому пише водійське посвідчення, і відповідно службове посвідчення, воно е, і має бути так назване.
Дивіться, я вам ще раз кажу, у мене посвідчення, яке я вам тільки що пред'явив.
А це не мої справи, я- що вам видали.
Добре?
Справи, справ...
Пане, пане водій, я вибачаюся,
Добре.
Е,
що вас перебив. А що ми зараз виясняємо? Ви перебуваєте на обліку військовому?
е, Ми, е, е, я не розумію, що таке перебувати на військовому обліку.
Ну, ви були в воїнському військкоматі, десь е, вам приходила повістка, ви маєте воєнний білет, ви десь е, відбуваєте службу.
Е, ні. Е, ні.
Ні?
Ні, я не відбуваю службу.
Ну, для того ми зараз від- роби- в країні війна, а ви е, хочете щось виясняти?
Е, е, я, я чудово розумію, що в країні війна, але оскільки ви є працівниками органів правопорядку, то ви чудово розумієте, що оскільки війна не є офіційно оголошена, от, то ви не можете вимагати від мене якихось правових дій, бо тому що ви,
Ну, так, так. Е, так. Чому це не можемо?
В країні введений військовий стан, це є раз.
е, бо тому що е, вкра- е, е, покажіть мені, будь ласка, е, копію закону про введення воєнного е, або надзвичайного стану.
А в нас є документи про мобілізацію і обов'язки громадян.
Є.
Е, Мобілізація, в- мобілізація вводиться тільки у випадку введення воєнного стану, який не був належним чином введений.
Так, так. Ну. А в нас зараз військовий стан.
Е, е, ні, ні.
тридцятого грудня є вийшов новий закон. Від вісімнадцяти до шістдесяти років всі особи повинні стати на військовий облік.
Е, е, ви розумієте, в чому справа? Справа, справа в тому, що е, президент не мав права пролонгувати такий, такий закон.
Дивіться, давайте не будемо тратити час ваш і наш. Ви будете брати повістку? Якщо ні, то у нас є акт про е, те, що
Я, я,
Відмову.
ви відмов... відмовляєтесь від повістки. І все, і питання закрито.
е, я відмовляюся отримувати повістку.
Все.
Добре, тоді все, тоді ми складемо акти, і ви їдете собі далі, і ми собі
Все, ми складемо акт і все.
Так.
далі працюємо.
Ми мусимо відпрацювати від.
Супер, таке вам підходить.
Е, ну, е, рі- річ у тому, д- дивіться, якщо е, мене зупиняє працівник поліції, він працівник поліції тільки тоді, коли у нього є всі наявні документи. І, так, і те, і те, що вам е, видали, е, те, що вам видали не все, що вказано в законі України про національну поліцію, це не є моїм питанням, це питання ваше до вашого керівництва.
Всі є, всі.
І- і Закон України, ви мусите ним керуватися, тому що поліцейський в своїй діяльності має керуватися Конституцією і законами України.
Я вас розумію, але ми до вас претензій не маємо.
Ні, але... але...
Ми хочемо встановити, чи ви перебуваєте на військовому... Військові зараз хочуть встановити це, розумієте?
М,
Ми вас просто зупинили, щоб вони вас перевірили, чи ви перебуваєте на обліку.
Добре. Е, ні, е, е, зрозумійте, я можу, я можу надати документи е, поліцейським, оскільки поліцейські, е, е, але е, я забороняю передавати мої персональні дані третім особам.
Все. Так, так, так.
Тобто працівники е, е, Т Ц К С П е, є третіми особами, е, оскільки у мене не укладений договір з Т Ц К С П.
А ми і не укладаємо з вами договір.
Ну, як ви не укладаєте договір, то я тоді вам нічого не винен, тому що ви не є органом державної влади, а ви є приватною структурою. Бо, е, е, дивіться сюди, мені видавав е, військ- військовий квиток, мені видавав військовий комісаріат.
Не приватна структура.
Ви не є військовим комісаріатом, тому що у вас е, в реєстраційній, у вас в реєстраційній карті вашо, вашої установи написано, що те, це є Т Ц К і С П, а не військовий комісаріат, розумієте?
Дякую.
Оскільки е, і навіть табличка на тій будівлі, яку ви займаєте, вона не відповідає.
Будемо довго з вами говорити. Ви відмовляєтеся від повістки, ми пишемо просто акт про відмову. Все, йдемо далі.
Е, Ви мо- е, я, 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 від, я відмовляюся, але я е, е, не хочу надавати е, свої ос- е, власні дані особам, які...
Добре? Закон вийшов з тридцятого грудня.
<clears throat> Покажіть, покажіть мені закон, е, покажіть, е, ні, пока, пока,
Є закон про мобілізацію, закон
Дайте йому його права та обов'язки.
добре, по, добре, пока, покажіть мені закон належним чином завірений, з печаткою, підписом, і нема проблеми.
Я вам Супер.
Якщо, якщо це є закон. І не просто, е, щоб було написано В. Зеленський, має бути з підписом президента. Розумієте, коли приймається закон, е, закон е, приймається більшістю депутатів Верховної Ради України. Далі він передається голові Верховної Ради, який завіряє...
Хлопці, ми не хочемо цього слухати. Тут дуже багато питань, дуже багато відповідей.
Ні, ну...
Почитайте про мобілізацію і підготовку. Що повинен знати громадянин громадянин України?
Я тут не бачу, ну, тобто це просто писулька, тому що тут нема е, печатки і підпису, розумієте? Це просто якісь папірці, я вам теж можу надати такі. Тут, тут
Ви скажіть, ви з шістнадцяти років повинні були перебувати на військовому обліку. Ви стояли чи ні?
е, я б ще за часів Радянського Союзу, е, е, коли ще був Радянський Союз, е, е, вперше в шістнадцять або в сімнадцять років е, мені, е, е, я був, я був у військкоматі.
Так, я розумію. Так. Так. І з кожним Вашим зміною, наприклад, там, чи ви одружилися, чи ви розвелися, чи вас, скільки у вас дітей, ви кожного разу повинні були на військкомат приходити і показувати бланк.
Так було таке.
Де ви працюєте, особисті, розумієте?
Е, я цього, я цього не робив, тому що...
Правильно, за це, за це вам потім, як ви прийдете на військкомат, буде штраф.
А я не збираюсь приходити на військкомат, тому що їх не існує. Т Ц К і С П – це не військкомат. Ви зрозумієте, е, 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 якщо ви покажете мені закон про правонаступництво, у відповідності до якого Т Ц К є право, правонаступником військового комісаріату, тоді нема проблем. Ви просто інша структура, яка і називається по-інакшому. От, розумієте, якщо у фразі «казнить нельзя помиловать», от, поміняти місцями кому, людину можуть вбити. І в суді навіть одна кома, навіть поставте апостроф у, па- у паспорті у своєму прізвищі, чи вам потім дадуть пенсію, розумієте?
Якщо ви так говорите, чому у нас зараз кордони закриті і чоловіки не виїжджають за кордон?
Я вам поясню, чому. Дивіться, як воно було з самого, з самого початку. З самого початку чоловіків не випускали, при тому, що закон ще не був прийнятий. А потім вони прийняли закон, це після того, коли вже стільки часу не, не випускали людей. Тобто це є прямим порушенням законодавства. І воно, воно прац...
І чому ще ніхто не подав? Е...
Ви вважаєте, що вся ця ситуація то винуватий Р Т Ц К?
Подавали в суд і... По... Е, ні, це не винуватий Р Т Ц К.
Так.
Я, я не звинувачую вас персонально, але ви працюєте в структурі, от, яка, яка є частиною отієї системи, котра чомусь не користується законами, а користується офертами, тобто пропозиціями. Ви мені сказали правильно, коли е, мене зупинили, е, в мене тут до мене до вас нема претензій, бо мені сказали, що ви хочете вручити мені запрошення. Розумієте, якби ви були, запрошення, це є пропозиція. Якби ви були військовим комісаріатом, то тоді не треба е, давати запрошення, тоді дається таке повістка. Але повістка військовим комісаріатом, а не запрошення від Т Ц К і С П. Це є велика різниця, і велика різниця у правовому розумінні того слова. І так само, як колись, от ви говорите, чоловіків не випускали. Ми два роки тому пережили всі оту ситуацію, коли був так званий коронавірус, але законів не було. І також поліція зупиняла людей і штрафувала, і виписувала їм постанови. А потім всі, хто подав в суд, оскаржили всім.
Я цього не розумію, я знаю, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти повинні стояти на військовому обліку.
Я, я розумію.
Все, крапка.
Е, е, чоловік...
Як, якщо, наприклад, у вас там є якісь е, ну, троє дітей, чи ще щось змінено, чи у вас є, не дай Бог, інвалідність, тоді ви знімаєтеся з обліку.
Ні. Ні. Е, е, річ у тому, що оскільки Т Ц К і С П не є органом державної влади, а є приватною структурою, тому що має код Є Д Р П О У.
Так?
Код Є Д Р П О У поліцейський е, вам може сказати,
Я цього не розумію нічого.
Код
Мені просто
тоді, тоді
ЄДРПОУ мають всі.
сказати.
так, я, так, всі мають всі підприємці. Тому що код Є Д Р П О У присвоюється суб'єктам господарювання, суб'єктам економічної діяльності, тобто ті, хто отримує прибуток, що заборонено Господарським кодексом, стаття вісім, частина перша, де, де сказано про те, що органи державної влади і місцевого самоврядування не можуть займатися господарською діяльністю. Розумієте, оскільки є код Є Д Р П О У, це приватна структура, з якою у мене повинен бути підписаний договір для взаємодії.
Код ЄДРПОУ лікарня То приватна структура.
Всі приватні структури, все. І сад, і садочок, і котельня, і Міністерство внутрішніх справ – це все приватні структури.
Яка різниця?
Велика різниця, бо тому що якщо орган державної влади, то тоді я зобов'язаний. Якби е, у вас було, е, якби таке це був військкомат, то тоді не потрібно е, отако тратити вам свій час і тратити бюджетні кошти для того, аби е, вручати людям повістки і зуп- і зупиняти.
Добре, я зрозумів.
Тоді просто приходить повістка, і навіть ні в кого думки не виникне, щоби не піти на воєнкомат. Але оскільки це є, я знаю, що це є приватна фірма, ви не можете надати мені посвідчення про те, що ви є працівниками військового комісаріату. Розумієте, я не знаю, хто ви є. Крім того, ви маєте мати доручення, яке, е, е, в якому вказані межі ваших повноважень. Що, що ви маєте право представляти Т Ц К і С П перед третіми особами. І тільки коли у вас буде службове посвідчення, не просто посвідчення, а службове, яке свідчить, що особа знаходиться на службі і має певні повноваження, і має бути доручення, в якому вказано, що ви е, маєте, які саме повноваження ви маєте стосовно третіх осіб, тоді так.
Ми є в присутності влади, ми є військові, і свої документи ми вам е, показувати не зобов'язані.
Е, е, е,
Ми виписуємо повістки. Якщо ви стоїте на обліку з вісімнадцяти до шістдесяти років, прошу, отримуєте повістку. Ні, ми пишемо просто відказ на повістку.
е, е, ні, розумієте, моя, е, е, моя, розумієте, моя, моя відмова, вона не полягає в, не тільки в тому, що я не хочу отримувати повістку, вона полягає в тому, що я не визнаю вас як орган державної влади.
Все, крапка, на тому закрилося. Ми не хочемо в дет- вдаватися в деталі і описувати високі історії.
Ви є просто приватна фірма, з якою у мене не підписаний договір.
Добре. Добре. Оця документ, цей, що буде вам підлягати, що ви відмовляєтеся від цього, і буде вашою ознакою, що ви не визнаєте нас як, як е, державною структурою.
Дивіться, дивіться, дивіться так от, а чому б вам завтра, наприклад, не завітати в військкомат? Ну, питання не військкомат, а Т Ц К, так.
Я вам поясню. Я вам поясню, чому в Т Ц К і С П. Чому, чому, я, чому мені не завітати в Т Ц К і С П? Зараз я тільки від... Мирон, мене зупинили. Чому не завітати в Т Ц К і С П? Є, є, така, є така річ, називається конклюдентні дії, тобто прийняття. Якщо мені щось запропонували, і я це прийняв, то означає, що я це визнав. Якщо я прийду у Т Ц К і С П, це буде означати, що я визнаю його як структуру, котра має право давати мені не, не просто запрошення, а повістки. І якщо я туди прийшов, я вас визнав. А якщо я вас визнаю, то у відповідності до міжнародного права, це є право естопель, я не маю потім права на заперечення. Прийшов, значить визнав. Я не визнаю від самого початку, і в разі, якщо б ця справа дійшла до суду, то у суді я зможу засвідчити і підтвердити те, що я не приймав оферту компанії Т Ц К і С П, а також працівників компанії «Національна поліція».
Можна?
Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло. Ви відмовляєтесь від е, повістки?
Я відмовляюся.
Ми пишемо акт про відмову.
Пишете акт про відмову, який я підписувати не буду.
Ні, ні, ви не підписуєте, просто ви пишете, що ви відмовляєтеся.
Е, е, але я, е, ви, ви зрозумійте, я не буду надавати документи у зв'язку з тим, що
Ми її в, при... е, в присутності власника.
я, роз, я, роз, я розумію, але, але працівник е, компанії «Національна поліція» також не надав мені усіх документів, які повинні бути у нього по службі.
Так?
Те, що йому не...
Ще раз, працівники поліції не надали вам відповідних документів?
Ні, ні, я не побачив документа, який називається службове посвідчення. А те, що видали документ, який називається якось інакше, це питання не до мене. Працівник Національної поліції має мати ті документи, які вказані у е, їхньому статуті, тобто в законі України про Національну поліцію. Крім того, працівник Національної поліції має мати також доручення, і якщо треба, я можу показати, як воно виглядає.
Нам не треба нічого показувати, ви просто пред'явіть посвідчення водія і реєстраційний документ транспортного засобу.
Бачите? Е, я можу, е, я можу придивити, аби ми не затягували ситуацію, я можу показати посвідчення водія працівнику Національної поліції, але не буду показувати працівникам е, Т Ц К.
Угу.
Е,
І як ми тоді з вами розійдемося, якщо ви не хочете ні того, ні того, ні того?
е, ні, ні, ми, ми розійдемося дуже просто.
Як?
Е, якщо е, я, я пред'являю посвідчення водія е, працівнику компанії «Національна поліція», е, він е, визначає, чи я є в розшуку.
Правильно.
Якщо мене нема в розшуку, я собі їду.
Ні, тут немає зараз такого, чи ви є розшуку, чи не. Ви зараз є питання, чи ви стоїте на військовому обліку. По, по такому питанню.
Е, я, е, я, мож, я пред'явлю посвідчення е, при умові, що він не буде передавати мої персональні дані вам, тому що з вами, е, ну, е, ви не є військкоматом, я перед вами нічим не зобов'язаний. Я розумію, що зараз в країні реально війна, і працівники е, Національної поліції, вони е, мусять встановити мою особу. Е,
Що ви готові заради України?
На що я готовий заради України? Ви маєте на увазі Україну як владу, чи ви маєте на увазі Україну як земля і народ?
Як земля і народ.
Як земля і народ, на, на рахунок землі, землю, закон про продаж землі був прийнятий минулого року.
Як земля і народ, так.
Скажіть, будь ласка, у нас є земля?
Я, я в загальному чисто питаю.
Я, за, заради, заради землі і народу я готовий на все, але має бути, для, для того, аби я пішов його захищати, я би пішов добровольцем, але має бути все по-чесному.
Ну, якщо ви, як ви ставите?
Має бути дійсно оголошена війна. Я не люблю, коли мене брешуть. Якщо мене брешуть, значить щось не то. Зрозумійте, і в нас, і в Росії ідентична ситуація. Ми з вами, ну, е, е, ні-ні, е, е, я...
Неправильно. Ви тут не праві. Ви тут не праві.
В плані призову. Я вам поясню.
Ви тут не праві.
Ні, ні, ні. Тут не тут ви можете сказати, що я не, не правий, і я не мав на увазі, що однакова ситуація у плані мотивації. Ні, вони таке напали, і я з цим повністю згідний. Але Якщо це питання не є врегульоване законодавчо, ну воно мусить бути врегульоване. Якщо би Росія напала вчора, то сьогодні можна таке робити. А оскільки війна триває вже майже рік, то Верховна Рада має достатньо часу і повноважень, аби врегулювати це питання. І якщо воно не було врегульоване, от, то в мене є дуже багато питань, на які нема відповідь, і ви мені їх надати не можете. Я люблю свою країну. Це моя земля, моя мова. Тут живуть рідні мені люди. Я тут вчився, і я таки тут помру. Я ніколи звідси не виїду. У мене навіть паспорта нема. Але я піду воювати тільки в тому випадку, якщо буде о, все по-чесному.
Чекайте, у нас терміновий виклик на виїзд. Добре, ми тоді наразі то питання лишимо відкритим.
Ми вас почули.
Так, так.
Ми всі питання піднімемо до вищого
Так,
Добре,
керівництва і відповідно з
доповімо про ситуацію.
нема проблем.
вами зв'яжемо.
Добре, нема питань. От.
Щасливої дороги.
Я, я вам дуже вдячний за адекватну реакцію.
Я вам також дуже вдячний.
Ні.
Будьте здорові.
От. До побачення.